Юрій Васильченко, гравець ZPGroup. Сьогодні команда поступилася вперше в цьому сезоні в першій лізі. За підсумком матчу, який ваш висновок цього результату сьогодні?
Ну, по-перше, хочу подякувати Збройним силам України, що дають можливість таку грати при фронтовому місті і проводити першу лігу. А що ми сьогодні? Сьогодні знову не використали уйму моментів. Суперник використав, добрий суперник з Києва. Ну, з Києва три команди, вони будуть, так скажемо, на перших місцях в нашої групи. І сьогодні такий бойовий матч вийшов. Нам трошки не вистачило ще, може, пару хвилин, і могли би хоча б 3-3 зіграти, могли б.
Сьогодні до восьмої хвилини поступалися 0-3. З чим це може бути пов'язано?
Ну, навіть не знаю. Ми в якійсь психологічній ямі, може так сказати, трошки. Бо не використовуємо знову моменти, і нам одразу суперник нам забиває один, другий м'яч, і ми якось так тяжко нам приходити в себе. Але другий тайм ми завжди граємо добре, не знаю. Ну, будемо тренуватися, готуватися і віримо, що ми виграємо далі, далі, далі.